Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України за те, що дають нам можливість жити і працювати далі. Ну а ми повинні про них не забувати і підтримувати всім, чим ми можемо. І на даний момент ми працюємо в підтримку 72-ї бригади, збираємо на автомобіль. Зробили вже, для мене це неможливе. 2 дня у нас вже є 100 тисяч ми перевалили, так що ми працюємо і на даний момент займатимемося сільським господарством. Своїм, вірніше, я ними займаюся. І сьогодні мені писав один із моїх підписників, який просив переслати резину хлопцям, рецептурку, тобто рецептурку для свиней Гровер від 30 кг. Використовую я вітамінно-мінеральну добавку Стандарт Агро 2,5%. На даний момент гороху немає. Ми використовуємо тільки соняшникову макуху 7,5, соєва макуха 15 кг, ячмінь 14, пшениця 20, кукуруза 40. Ну, то в мене стрілочка показана, замінив я місцями пшеницю з ячменем. Також трикальцій фосфат 0,5 кг, а також додаю ще підкислювач. От, що в нас ще на даний момент? У нас працює ще КС 300, це Техномаш Строй. Ось такий він не дуже комусь подобається, але нас задовольняє, працює вже не один рік. Одне, що я тільки поставив сюди мощнішого двигуна. Так що вже зволожено, зволожили через каністру, вон каністра стоїть. Тобто, коли вже вимішана повністю суміш, пускаємо водичку. У нас десь з розрахунку на 300 кг йде 14 кг води. Тобто ми і через ваги кидаємо. Ну, раніше висчитали, брали просто тазок, наприклад, 10 кг суміші, заливали там определену кількість води. Ну і понятно, що в період, коли знашується матриця, втрачає вона свої властивості, і там уже завдяки вологі це все діло робиться. Так що, друзі, на даний момент у нас буде, зараз будемо гранулювати, вже я вимішав, намололи, змололи ми кукурудзу і змололи ми пшеницю. От, решту ми ячмінь не мололи, соєва макуха також змелена. Отак вона виглядає вже перебита. Ну, тут відеречко, щоб набирати. Соняшникова макуха перебита. Гороху у нас нема на даний момент, і ми використовуємо, це у нас ось кукуруза помелита. Отакі, ну, можна, в принципі, робити зерносуміш і давати. Ну, але вже якщо є гранулятор, то даємо цього. Так що зараз будемо запускати наш гранулятор. От. Такий холод, звісно, трошки наче хуже. От, ну, але це є норма. Так що тут вже у нас вимішане. Поки ще хай вимішується. От, наберемо потім це все діло і поїхали. Так що для того, щоб Все, поїхали. Можна для того, щоб легше було запускати, можна просто капнути трішечки водички. Ну, водички в мене тут нема, о, зато в мене є фанта. О, я зараз фанти капну, на ролики капаю водички. Для чого? Для того, щоб ота суміш, яка там є, щоб її можна було прокрутити. Ну, щоб легше було прокрутити. Зараз ще у нас зима і у нас йдуть проблеми із електрикою трошки, і немає тої напруги, яка у нас є, ну, яка повинна бути. Все, і зараз прогріваємо ролики, тобто ганяємо це все діло. О, за рахунок зазора теж все, зараз піде пар, чуть підсипаємо, оця водичка вона не дає пропустити туди комбікорм ззаду, і воно ганяє по кругу цього млинчика і нагрівається масло. Зараз нагрівається, і ми додаємо, додаємо, додаємо. І зараз у нас це все діло почне гранулювати. Гранулу використовую трійку, троєчку. За рахунок довжини можна міняти, так сказати, довшу, коротшу. Для кроликів, мене годує кролики моїм комбікормом. Ми використовуємо довшеньку, для свиней також довшеньку, а от для курей меншеньку. Ну, також є ще матриця у нас 2 мм, це робимо стартовий комбікорм для бройлерів, якщо там хтось з товаришів просить, або для перепілки. Також у нас є ГКМ 260. Так що процес у нас пішов, зараз покажу. Зараз будемо включати дуйчика, це я приготував нову штангочку на зволожувач, будемо додавати. О, так що процес іде. Так. Що у нас тут ще робиться? Не можу знайти я ключика. Ага, ключик ось є. Якщо вийде, можна трішечки підтягнути ролички. Ну, вона ще прогріється, продуктивність збільшиться. Ні, підтягнути не виходить на даний момент. Так, хай підтягнули, хай гранулює. Тут у нас тут дістаю все. Тут ось трошечки підтягнув, бо тут вже зализана така штучка. Не буду я, хай вже гранулює так, як є. Все, процес іде. В принципі, продуктивність ми заміряли перед цим. Зараз вона збільшиться, ролики прогріються краще і продуктивність збільшиться. О, Відеречко у нас з вами 20 кг. Це у нас ми маємо половину, можна сказати, ми зробили. І висипаємо такі стільки на вулиці прохолодно, о, але треба, щоб воно охолоджувалося. Все, процес пішов, то мішечок надувся. Отак це все діло виглядає. Так що, друзі, ті, хто мене просили, процес грануляції, кому треба, є дуже багато відео на Ютубі у багатьох блогерів. Колі ДХТ дуже багато є моментів. Ну, трошки треба було підтягнути ролики, але треба, щоб воно опустилося нижче і тоді ролик підтягнув. Тому що за рахунок зерна, яке знаходиться там, його піднімає. Так що, друзі, отакий стіл, я вже його показував 300 разів. Хтось мені каже, треба вже щось міняти. Будемо міняти тоді, коли буде перемога. І тоді ми поміняємо. А на даний момент поки використовуємо те, що у нас є. Є у нас отакий саморобний стіл, який зроблений за 3 секунди. Гранулятор, який ми зліпили, дякуючи Техномашстрою. Отакий. І він у нас працює доволі непогано. Отак. Зараз збільшується процес, ну, продуктивність. Гранулка зараз не така гаряча, як у літній період, ну, але вона кристалізується і стає отакою тверденькою. Отак. І потім вже буде звеніть. Не знаю, чутно там чи ні. Отак звенить. І зараз поки слідуючий станок набереться, о, то все у нас вже охолоне. Так що, друзі, ну, так буває там ручку, тож багато роботи в нас ручної. О, хтось каже, треба там шнек, там, да, лінію подачі, так. Ну, але, уви, не все так би, як би нам хотілося. Так що, друзі, переключив на передню камеру. Зараз міняємо станочок. Ой-ой-ой-ой-ой. Пішла жара, продуктивність збільшується, що тут у нас ні-ні-ні-ні. Совок не знімаємо. Совочка, совочком згортаємо і міняємо станочок, висипаємо. Ще до мене їде товариш. Відвідать мене дуже за день. Готуй, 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 прохолодно, зараз як хтось пару відосика бачив, щось розказати. Так що по рецептурі саме головне, щоб свині росли, це треба, щоб були білки, а це у нас, я знайшов я абсолютно всього.
Соєва макуха, горох, соняшник. Ну, якщо немає гороху, то можна використати тут. Все, нажимаю, я можна виключати. Перемішання показую. О, я перемішаю нашу відеречку. Я беру відеречку, роблю 2 кг повну. Ну, це відео туди кілограм. Засікати трошки не зріз. Але теж сидіть і робити комбікорм по три гранули, по три барановки просто немає сенсу, бо багато людей говорять, може купити там маленький, да, дешевий, нема не чіпи нічого. Але тобі реально це так, а тут який бути ні до кого не особо не прив'язаний, хоча б маленький. Біля нього стоять треба все одно, двоє суток попасти, потім включити, от, ти самого не покине. Тобто треба постійно бути біля нього. Так що ну, ГКМ самий такий більш-менш продвинутий, ГКМ 200, але 300 лучше всього. Можна також використати його через редуктор, ми робили на 5,25, переробляли. От, ставили шківи, кажуть, 1 до 2, ну щось таке. Тобто це робив Андрій Яришків. Так що, друзі, такий відосик про все і не про що. От. Знімаю і показую, що селфі-палка моя знову сьогодні не хоче рулювати. От. Отак гранулятор працює. Тут працює в нас цей все, змішувач, можна його виключати. Тут вже все вимішане. Це ж на 300 кг такий в Стрілецького. О. І тут усе охолоджується, ну а тут отак іде процес. Оце я вже насипав на вечір відра, от скільки з'їдають мої шелудьківські поросята. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. По рецепту я вам розказав, гранулятор працює, можна це показувати довго і нудно, але я думаю, це буде не цікаво, да й мені не з руки знімати і робити. Можна поставити, але то буде вже наступний раз. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги. Дякую за підтримку, дякую за довіру. Працюємо разом. Разом до перемоги. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а тут уже у нас знову повне. От таке у нас відро, не відро, а тазик. Всім пока-пока.
Фоточку на пам'ять зробить? А? Да? Для сеструшки, да? Так, щоб гранулятор ж було видно. Так що мама моя гранулірує. І робимо ще за таку фоточку. Раз. Так дивіться ж на мене. Та все там нормально. Отак. Сонце світить. Так що.
Вже холодно.
Холодний? Так воно ж дує, потім в мішок і з мішка туди.
Так холодно, що
Головне, дивіться, не заболійте.
А вже стільки років проробив і хочеться вже пенсію заробити. Десь туди?
Тут не знають, як правильно.
Та ні, ніхто не знає. Тут само життя показує.
Як на українську пенсію, як 2700 і тебе, як собаку в тій лікарні ганяють туди-сюди, то я просто не бачу сенсу.
Якщо я маю 2400 пенсії, що то є?
Я лучше буду 10 поросят собі держати далі.
Так, треба мати де. У нас нема де.
Я мам своєї точки зору.
Так, треба, але чекай, ти то робиш, ти не вічно такий будеш. А якщо зять не схоче цю роботу робити, то все піде в трубу.
Понятно. Є інші варіанти.
І так, але
Це, вже коли там чимось займаєшся, По-любому щось придумаєш ще.
Да, конечно.
Я просто більше би на це, що я теж, мені нравиться просто валік порося забрати.
Я то знаю.
Я, виходить, що їх держу, я мог би переключитися на переробку.
Правильно, бо для переробки переключитися. Це так, але щоб переключитися, не берегти саме своє здоров'я. Ні, що віддати для всіх?
Так, ще осталося в нас раз, два, три, 60, десь 80 кілограмів. Ну, ми зробили 100, 220. І потім на нову пошту, а потім порати.
Да.
І так дня наче й не було.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо у купочці тут під калиною і над паном.